Так, саме так. Тому не йде мова про слово «погане життя». Воно може бути дуже добрим, воно може бути чудовим. Ой, я забув. Вітаю вас, друзі. Маю чуть-чуть лишнього часу, тому аж самому дивно, що може бути лишній час. Зайвий час, вільний час. Тому вирішив записати ще один терапевтичний етюд. Але от вмикаюся одразу, побачив свою ж тему, яку я запропонував, починаю пояснювати. Ритуальні речі дуже важливі, тому привітання, прощання, побажання, вони мають значення. І ніколи їх не скорочуйте. Чому я завжди поправляю, якось сам нервуюся, коли я говорю «добрий день», а чую відповідь «добрий». <clears throat> Мене так це трошки натягує, я так... Ну, я ж побажав вам доброго дня. А ви погодилися просто зі мною, що добрий. Що добрий? Констатація факту для вас. Побажайте мені доброго дня і іншим побажайте доброго дня. Тому перепрошую, поспішив, одразу почав з теми. Спочатку привітання. Ритуал. Ритуальні танці суперважливі. Вітаю вас, друзі, і ця тема, знов заявлю її на екран, вона більше про питання дружби. Я, власне, почав так дещо фрівольно собаче життя. Але в мене навіть була така презентація в свій час, лекцію, коли я готував своїм колегам, фахівцям в області психотерапії, я її так і назвав «Собаче життя в психотерапії». І знов ж таки, ніякого відношення до аналогу метафори «погане життя», собаче життя, погане життя. Ні, ні в якому випадку. І я вернувся назад до цієї метафори, тільки вже не в плані для фахівців, а для будь-кого поговорити про наше з вами собаче життя. Щоб зробити кінцевий висновок, давайте дослухати до кінця, але хочете ви цього чи не хочете, а більшість хоче, і я поважаю вашу думку, знову музика. Якщо я в попередньому терапевтичному етюді там закинув Ніка Кейва з його таким готичним замогильним голосом і його вбивчу баладу, баладу смерті, ну, крайній перевиданий альбом, 10-й це, власне, 10-й був альбом, але в тому щось є таке дуже специфічне, коли прослухаєте, точно впевнений, що багато з вас стануть прихильниками Ніка Кейва, то я зараз зроблю зовсім протилежну річ. Зробимо щось таке ефімерно легке, фонове, наче споглядаєш фільм, наче пірнаєш 50-ті, 40-ві, 50-ті, повоєнні 40-ві. Ну, власне, що я хочу показати? Я хочу вам показати ось цього композитора, це stanleyblack. А в свій час він написав ну стільки музикальних доріжок, звуків музики для фільмів, що просто їх перераховувати неможливо. Один з старих альбомів, але перевидається постійно і от крутиться фоном на будь-яких таких романтичних вечеринках, фоном такої, знаєте, яскравого, елегантного життя, спокійного, розмірного, мирного життя. Власне, те, за що ми воюємо, щоб в нас було мирне життя в нашій державі, щоб був мир, спокій, злагода в душі, і щоб звучала подібна музика, як Стенлі Блейка з його Блека, перепрошую, Блейка, а stanleyblack з його оркестром. В свій час він виступав з різними колективами, поки не створив свій оркестр і не почав записувати щось таке дуже легке, дуже романтичне, ну буквально альбом за альбомом. А в основному, якщо загуглити stanleyblack, то ви, звичайно, будете знаходити аудіодорожки до його фільмів. stanleyblack, Let Violet. Ну, ось такий собі червоний аксамит. Я зараз собі дозволю прокрутити, щоб було розуміння всього альбому, наприклад, оцю річ.
Ну, я думаю, вже вам зрозуміло, про яку музику йде мова. Дійсно, скоріше, воно повністю відповідає ось цій обкладинці цього альбому, який ви бачите справа. Це портрет його Stanleyblack. Цікавий, цікавий оркестр, дуже гарна музика. От дійсно така розмірена, спокійна, легка, здається, якесь чуже життя. Ні, друзі. От якраз ми йдемо, щоб в нас було таке життя і робимо все для цього. Яскраве, красиве, наповнене життям, бажанням в це життя народжувати, в цьому житті ростити дітей, щоб вони залишалися в країні, яка створить подібне життя і гарантує їм це життя. Ой, stanleyblack з його романтизмом, з його чуттєвими фільмами. Ну, не він створював фільми, він композитор цих фільмів. Ну, принаймні, слухайте, давайте вернемося до цієї теми і чому, власне, собаче життя. Я іноді говорю, і дійсно, це моя щира думка, що в психотерапії ти часто почуваєш себе собакою. В тому плані, що правила взагалі психотерапії передбачають, що ти приймаєш пацієнта таким, який він є, не моралізуючи, не осуджуючи, не оцінюючи. Ти живеш якесь життя, наче його друге я, але ти не являєшся другим його я. Для чого ж до тебе прийшов? Ти крутиш перед ним його життя як зеркало, і він сам повинен побачити ті проблеми, які були в нього, і сам повинен підсвічену дорогу ступити на неї. І от це я про терапію. А от зараз я говорю про дещо інше. У мене якийсь час був в роботі пацієнт і класний. Дуже він мені подобався, людина далеко не ординарна, творча людина, цікава людина, з таким глибоким пошуком, філософ, філософські праці, з відчуттям якогось такого глибокого, дикої одинокості. І от я не міг вловити якісь нюанси в його поведінці, поки не зустрівся з його сином.
А зустрівся, тому що сам пацієнт попросив. Там в сина була зовсім інша річ, і треба було щось порадити з психологічної точки зору. І в силу того, що в нас було довірливі відносини, він говорить, ну, можливо, ви ще йому щось порадитись, тому що ніяк він не може зробити одну річ по житті. Поговоріть з ним. Будь ласка, можна поговорити. Ми зустрілися. Звичайно, проговорили проблеми його сина. Те, що я бачив, те, що я зумів якось йому показати в різних нюансах. І, ну, поза всяким сумнівом, вернулися до батька, тобто до мого пацієнта. Щось я запитав, щось він відповів, і в один момент його син сказав одну фразу, яка мене, ну, буквально перевернула моє бачення, ставлення і усвідомлення, що відбувається між мною і моїм пацієнтом. А син сказав, здається, таку дуже миролюбиву фразу. Він сказав, розумієте, от в мене по житті я точно весь в батька. Ну, я не дослівно цитую, але приблизно це звучало так. Я точно весь в батька. В мене є проблема, сказав син. Він прийшов з іншою проблемою. Ще раз говорю, не про це йшла мова, там була суто робоча річ. Але коли перейшли на батька, він сказав, о, у мене точно так, як у мого батька, є проблема. Я кажу, ну, яка проблема? Тому що мені вже стало цікаво, він почав говорити про свого батька. А я думаю, що вже стільки років я його знаю, думаю, все вже знаю, все пізнав. І тут він видає. Знаєте, мого батька, каже його син, є одна річ, яка точно передалася мені. Ми випрошуємо дружбу. Я так, опс. А ну давай детальніше, про що ти сказав? Говорить, ну реально, от, що в мене, що в нього, ми якось цепляємося в людей з таким, знаєте, бажанням, а давай дружи зі мною, я хороший. Не залишай мене, я буду поряд. Я чому так назвав собаче життя? Це ось той, дивіться ще раз оцю світлинку, цю фотографію, яку я там притягнув з інтернету, чорно-білу. А цей пес, який готовий стати другом, захищати, бути самим відданим до кінця життя єдиній людині, яка його прийме. І син мого пацієнта говорить те ж саме про свого батька. Я думаю, як я це пропустив? Він же дійсно постійно наші відносини намагається. Я знаю, що в терапевтичних відносинах поняття трансфер, контртрансфер, перенос пацієнта на свого терапевта трансферних якихось речей, бачення в ньому там батька, захисника, друга. Це є обов'язковий момент, якщо ти працюєш з ним тривало, особливо тривало.
Особливо ще й в певних техніках, наприклад, в динамічному ключі. Знов, давайте відійдемо від слова, бо я весь час зісковзую, це вже, мабуть, професійний дефект. Робота, робота, the work above all, понад робота, понад все. Давайте відійдемо. А заявка про те, що є люди, які випрошують дружбу, шукають дружбу. От вони намагаються цепитися в когось, і це не невротичні відносини. Не так всмоктатися, як пиявка, і висмоктувати все, і я не знаю, що з тобою буде, носієм моєї дружби. Ні, вони намагаються бути зручними, вони делікатні, вони почувають себе ніяково. Але це все одно нагадує випрошування дружби. От вона якось не входить в таку, знаєте, дружба ж вона взагалі не усвідомлена річ. Чому ти дружиш з цією людиною? Якщо людина починає доказувати собі, комусь, відповідати на моє запитання, вона проводить кучу аргументів, сама собі доказує. Тому що у нас спільне, ми однаково думаємо, у нас хобі однаково, ми одного віку, а ми ще школи разом сиділи за одною партою, а ми, а ми, а ми, а ми. Ні, не тому дружать. Пояснення дружби немає. Навіть можна його розглянути з фізіологічно, <laughs> нейроеволюційної точки зору соціального мозку, те, що нам потрібно було, і ми так розвивали, що ми обов'язково кучкуємося, людей навколо себе збираємо і самі вливаємося в ці кучки, тому що ми соціальні з вами. Але пояснити до кінця, чому ми дружимо з цією людиною, тому що хтось скаже, він дуже щирий, він чесний, він порядний, він мені допоміг і так далі. Ну, я можу сказати, якщо розкласти то там по полицям, що він вас і обманув, чи вона вас обманула. А ось в такому випадку вам же ж говорила подруга, що на вас наговорила, і почнеться оця вся фігня, ми починаємо витягувати наверх, показуючи різні сторони, і людина не приймає це все. Вона починає своїми ж словами для себе доказувати, чому вона дружить. Тому пояснення дружби немає до кінця, але вона потрібна. Чому я сьогодні і видаю цей етюд з розумінням величезної цінності дружби в нашому житті. Навіть якщо ми зустрічаємося крайне рідко, а зараз обставини життя, мало їздимо, біда під назвою війна розірвала зв'язки, неможливість літати, їздити і зустрічати, просто зустрічатися, навіть якщо ти там живеш в 10 кілометрах і інше. Але цінувати оцю річ надзвичайно важливо, тому що це дуже і дуже потрібно. Вона, не перейду на якісь шаблонні фрази, що вона там дає нам ця дружба, кожен для себе вирішить.
Собаче життя. Розуміння, що ти пес, і ти шукаєш точно такого ж пса волоцюгу, щоб разом іти по житті. Я чому сказав волоцюгу, краще жити при хороших господарях, справедливих, чесних, захищаючих тебе, а не ти їх лише повинен захищати. Ні, волоцюга – це значить ти вільний в своєму виборі. І тобі не приводять когось, <laughs> щоб ти дружив. І от оця фраза сина мого пацієнта, що його батько так само, як і він, випрошує дружбу, вона якось мене перевернула. Це не значить, що я якось зовсім по-іншому став ставитися. Навпаки, я цінував людину, яка пише, як на мене, дуже цікаві твори, глибоко філософські, який далеко неординарний, і все одно йому потрібно допомогти. І я хочу допомагати. Якби не хотів, я би цього не робив. Але я подумав, дійсно, от його дії – це в якійсь мірі випрошування того, що він не повинен випрошувати. Тому що він настільки яскравий, самодостатній, колосальний, що до нього повинні приставати. Але він усамітнений, до нього не пристають. От Чабан там на екранах мелькає, щось йому пишуть, дякую, що пишете. Хтось проситься на консультацію, хтось ще хоче зустрічатися. Здавалось би, ну і так зрозуміло. А от живе людина сама по собі, талановита, пише в стіл прекрасні речі, прекрасні речі, глибоко філософські і літературні. Його практично мало хто знає, та його ніхто не знає. От і ти зійшовся з ним на терапевтичній проблемі. І я думаю, ну от щось між нами відбувається таке, що я до кінця не можу зрозуміти. А тепер я зрозумів. Він яскраво демонструє наше собаче життя. Тепер ви вже розумієте, що я говорю не про погане життя. Я говорю про пошук того, хто буде з тобою чесний, правдивий, хто буде тебе годувати, хто буде тебе захищати і кого ти хочеш захищати. І те, що буде називатися реально дружбою. А дружба щира, дружба не має якихось обмежень, дружба не має того, що створюються інші відносини. Зараз можна говорити про багато яких хороших відносин. Ой, складне поняття, повірте, здавалось би, ну, дружба так дружба, загуглив, що таке дружба, прочитав, і все мені зрозуміло. А не так все просто. Є і варіант ось такого собі собачого життя в дружбі. Ну що, друзі, думайте, думайте, можливо, щось і підказав.